Прикольно. Можна буде Отака символічна паперова ялинка у Андрія в оселі не одна. Окрім неї є ще й справжня хвоя. Каже, обирає живе деревце на свята, бо ж саме воно створює атмосферу. Свято Водохреща пройшло, тож новорічні іграшки повертаються до коробки.
Скільки живу, стільки знаю, що ялинки просто викидаємо на смітник. Хотілося б, щоб ялинка йшла після того, як вона відслужила на новорічні свята, на користь.
Біля рівненських багатоповерхівок ціла галерея живих і вже нікому не потрібних ялинок. Рівняни розумно складають їх біля смітників, а не запихають всередину баків, аби комунальникам було легше їх вивозити. Остання путь новорічних красунь веде сюди, на рівненський спецкомбінат ритуальних послуг. Тут їм знайшли корисне застосування.
Ну, ялинки, які потрапляють в наше підприємство, ми їх подрібнюємо разом з, з лисними породами дерев і гілля, і кущів. З них виходить щепа, якою ми опалюємо наші побутові приміщення.
Не всіх ялинок спіткає така доля, бо ж варіантів використання такої сировини безліч.
Якщо у вас є дача або батьків є село, наприклад, можна завести їм ялинку туди, подрібнити і використовувати в городництві. Окремо можна використовувати хвою. Вона є, вона дуже гарно підтримує ріст усіх кущів з кислими ягодами, суницями.
Головна ж новорічна ялинка області не лише обігріє своїми гілками спецкомбінат, а й послугує рівнянам новими лавками в центральному парку. Анастасія Бачук, Роман Мельничук. Новини Рівного.